В період з 14 по 15 березня на території Лозівської міської територіальної громади виникло три пожежі. Так, 14 березня о 13:46 вогнеборці 24 ДПРЧ міста Лозова виїхали на гасіння сухої рослинності за межами села Герсеванівське. Площа пожежі склала близько 700 метрів квадратних. 15 березня об 2 годині 19 хвилин надійшло повідомлення про пожежу на території приватного домоволодіння по вулиці Богдана Хмельницького в місті Лозова. На місце події було направлено черговий караул 24 ДПРЧ на трьох автоцистернах та добровільну пожежну команду ТОФ ЛКМЗ. По прибуттю рятувальників за вказаною адресою було встановлено, що відбувається горіння даху та перекриття житлового будинку на площі приблизно 70 квадратних метрів, а також дах літньої кухні на площі 30 квадратних метрів. О 2:50 вогнеборцям вдалося локалізувати вогонь та відвернути загрозу подальшого його розповсюдження на всю площу будинку та літньої кухні. Пожежа була локалізована о 5:22. Загиблих та травмованих на пожежі немає. Того ж дня надійшло повідомлення про горіння очерету на відкритій території в селі Катеринівка. По прибуттю вогнеборців було встановлено, що пожежу загасили мешканці села підручними засобами. Площа пожежі склала близько 500 метрів квадратних. Незважаючи на те, що опалювальний сезон скоро закінчиться, мешканці громади ще деякий час будуть продовжувати опалювати свої домівки. У зв'язку з чим хочемо нагадати громадянам, що печі та інші опалювальні прилади повинні мати протипожежні розділки від горючих конструкцій. Не слід застосовувати для обігріву приміщень несертифіковані та саморобні нагрівальні прилади. Не можна розташовувати прилади обігріву безпосередньо під розеткою, а також на шляхах евакуації людей. Не варто вмикати одночасно багато електроприладів у подовжувач, адже електромережа може не витримати перенавантаження. Не залишайте малолітніх дітей без нагляду та не дозволяйте їм бавитися сірниками, запальничками тощо. Забороняється використовувати електрообігрівальні прилади для сушіння одягу та інших матеріалів. Не залишайте увімкненими електрообігрівальні пристрої під час виходу з будинку. При виникненні пожежі негайно викликайте вогнеборців за номером 101, адже кожна хвилина у цій ситуації має вирішальне значення.